Доброго дня, мене звати Боярко Ігор В'ячеславович, я студент другого курсу У Д П У. Е, Моя тема е, нові відеокарти від Nvidia на архітектурі Turing, які одержали назву GeForce R T X. Після презентації професійних відеокарт е, Quadro R T X Nvidia презентувала для геймерів і майнерів е, GeForce R T X двадцять сімдесят, двадцять вісімдесят і двадцять вісімдесят Ti.
Титан.
Е, Ці відеокарти отримали абсолютно нову архітектуру, яка отримала назву Turing. Е, Нововведенням в цих відеокартах стало машинне трасування руху променів. На англійській мові це звучить Ray Tracing.
Ладно.
Е, Для цього Nvidia додала у графічний процесор е, абсолютно нові ядра, які отримали назву Nvidia R T.
Ладно.
Е, Наймолодшим представником цієї серії стала GeForce R T X двадцять сімдесят. Вона отримала вісім гігабайт відеопам'яті, е, двістіп'ятдесятишестибітну шину. Е, Ну, пам'ять підключається по двістіп'ятдесятишестибітній шині до графічного процесора. Е, Загальну пропускну пам'ять, ну, загальну пропус- пропускну швидкість пам'ять отримала чотирнадцять гігабіт в секунду. Е, Далі е, розповім про R T X двадцять вісімдесят, яка побудована на процесорі Turing сто чотири, е, отримала також вісім гігабайт відеопам'яті і таку ж саму е, бітність шини. І пам'ять, пропускна здатність пам'яті на один контакт також складає чотирнадцять гігабіт в секунду. Перейдемо до найстаршої моделі, це R T X двадцять вісімдесят Ti, яка побудована на процесорові Turing сто два, е, отримала одинадцять гігабайт відеопам'яті, тристап'ятдесятидвобітну шину. Е, Загальна пропускна здатність та сама, але за рахунок е, ширшої шини підключення до графічного процесора е, загальна, ну, загальна швидкість буде більша. Е, Крім цього, Nvidia змінила систему охолодження у своїх відеокартах. Е, В всіх попередніх представниках відеокарт Nvidia е, були м, кулери радіаль- радіального типу. Е, Тепер вони змінили на осьовий тип кулерів.
Турбіна.
Е, Це спричинене тим, що нові відеокарти доволі таки гарячі. Е, Їхнє тепловиділення, тепловиділення е, доходить навіть до двохсот п'ятдесяти ват, це в базовій частоті, а коли розганяють, то плюс десять ват. Е, Ще Nvidia змінила свою технологію S L I на NVIDIA Link. Е, NVIDIA Link е, більш м, ну, швидша за S L I. І цим теоретично, м, ну, теоретично говорять, що можна. Ну, NVIDIA Link буде швидше за S L I. І приріст буде більший. Так само NVIDIA Link об'єднує дві відеокарти в пару.
Е, щ- ну, звичайно, конечно, ну, звичайно, адаптер до S L I значно дешевший за Nvidia Link. Адаптер до Nvidia Link можна замість адаптера можна купити е, наймолодшу відеокарту цієї серії.
Ще одну.
Е, ще Nvidia додала в свою відеокарту новий роз'єм, який ос- отримав назву Virtual Link. Е, Цей роз'єм приз- е, предназначений для підключення V R-шоломів. Е, Таких V R-шоломів ще немає, але компанії Microsoft, Valve і Oculus об'явили, що будуть е, працювати над шоломами на новий стандарт. Е, в- Nvidia не вдавалося в такі сильно подробиці, ну, швидкодії цих відеокарт, але в деяких задачах вона навіть пере- перевищує Titan X архітектури Pascal.
сорок вісім.
Е, Хоча Titan X дванадцять гігабайт відеопам'яті, цей R T X двадцять вісімдесят Ti одинадцять, але саме в роботі з трасуванням променів вона швидше. Ну і перейдемо до цін, то R T X двадцять сімдесят е, на ринку с- коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, е, двадцять вісімдесят е, ші- сімсот дев'яносто дев'ять, а найстарша модель тисяча двісті доларів. Це великі гроші для України ще й.
Байда.
Ну і відеокарти можна замовити вже з двадцятого вересня.